Мам, ти не спиш? Прокидайся. Привіт. Мамо, давай поговоримо. Плііз. Слухай, а як я з'явилась на світ? Мене в капусті знайшли чи лелека приніс?
Ну, звичайно, не сплю. Шоста ранку, субота. Ти не йдеш у садочок, а я на роботу. Ще годинку поспати би можна в теорії, та й таке. Ну лягай та послухай історію. Все живе на землі, щоб залишити слід. Має дивні інстинкти продовжити рід. Бо природа птахів і тварин та людей – це ставати батьками та мати дітей. Це щастя маленьке своїми шляхами приходить тихенько в животик до мами, приносить туди його люблячий тато, а потім батьки починають чекати. Нанизує миті цей світ, як намисто, стає малюку у животику тісно, і треба міняти вже місце знаходження. Тоді наступає це диво – народження. Нехай народження дитини стається в світі щохвилини, і мрія кожної родини переростає в щастя знов. На варті мрії ІКСІ клінік, чарівники в костюмах синіх, і не зупиниться годинник, щоб дарувати вам любов. Але у житті ще бувають обставини, коли твоє щастя десь зайняте справами, чи зв'язано з бурями якось магнітними, ніяк не вдавалося стати вагітними, чи це наша доля тихенько нам шкодила, от зовсім ніяк наше щастя не вродило. Ми дні для зачаття удвох рахували, якісь лікарі нам там щось лікували, зверталися потайки ми до ворожки, але нас життя викликало до дошки і ставило знову погану оцінку, і знову та знов не давало дитинку. Але коли сила є, віра та воля, то вам неодмінно всміхається доля. Давай повернімося років на 8, тоді нам зустрілися янголи іксі. Нехай народження дитини стається в світі щохвилини, і мрія кожної родини переростає в щастя знов. На варті мрії ІКСІ клінік, чарівники в костюмах синіх, і не зупиниться годинник, щоб дарувати вам любов.
У Янголів ІКСІ чудова команда, турбота та успіх – коштовна константа. Тут лікар зустрів нас простими словами: ви будете, я обіцяю, батьками. І нібито в том фантастичному фільмі в нас взяли клітинки, знайшли самі сильні, а з них чарівник вже зробив ембріон. Все буде чудово, це наш чемпіон. Ось так із любов'ю цих янголів котику ти зрештою решт оселився в животику. Там виспався гарно, на світ попросився. А я це почула, і ти народився. Така ось історія нашого щастя. Коли сильно мрієш, то точно все вдасться. З любов'ю приходять у світ нові люди. І так має бути, і далі так буде. І 25 років несуть добрі вісті родинам по світу ці янголи ІКСІ. Нехай народження дитини стається в світі щохвилини, і мрія кожної родини переростає в щастя знов. На варті мрії ІКСІ клінік, чарівники в костюмах синіх, і не зупиниться годинник, щоб дарувати вам любов.